Поспілкуватися кі- з керівниками фракцій, представлених в Обухівській районній раді. Я ставлю на голосування як, е, цю пропозицію. Хто за перерву? Хто за перерву? Я, е, Олександр Митрофанович, давайте сядемо, порахуємо і приймемо рішення. Хто за перерву? В порядку надходження пропозицій. Я ставлю на голосування в порядку надходження пропозицій. Хто за цю пропозицію? За е, перерву на п'ятнадцять хвилин. Ну давайте я, я ставлю на голосування. Хто за перерву на п'ятнадцять хвилин? Хто за те, щоб продовжити е, е, роботу сесії? Питання є? Не буде. Сесія, сесія додаткова буде призначена.